Вітаю я вас всіх. Ходила на городець на свій, вибрала кабачків, патісончиків вибрала, і зараз я їх буду жарити. І вам розкажу, як я буду їх жарити, і будемо знати, що смачніше, чи кабачки, чи патісон. От я нарізала патісонів і кабачків, посолила, поперчила і зараз буду жарити. Яєчка розбила, а це мука і вищий сорт, мука біленька і кукурудзяна мукичка. Я все змішую і тоді мачаю в цю муку. Трошки кукурудзяної, трошки той. От я вже жару і перевертаю їх. Перевертаю. Так і жару. От я вже їх виймаю, пожарила. Вперед мачаю в муку, а потім в яєчко. От я вже вжарила кабачки. Зараз ми будемо пробу знімати. Що смачніше? Чи патісони, чи кабачки? Зараз ми попробуємо, що смачніше, чи кабачок, чи патісончик. Яке смачне. Зараз ми побачимо, що смачніше. Патісон смачніший. Дуже смачні патісони. Така ця зверху ця смачна, бо кукурудзяна мукичка і біла, і воно дуже хрустке таке, дуже вкусне. А кабачок трошки не такий, але патісони смачніші. Будьте мені здоровенькі, удачі вам і добра, і їжте на здоров'ячка, це вітаміни. Бабушка Тамара.